Їхали ми в центр, так як погода класна, прогулятися і заодно зайти ще в підземелля Львова, сюди під гарнізонний храм Петра і Павла. Отак він має виглядати всередині, в принципі. Ну, йдемо подивимося. Зайшли ми в підземелля. Пахне, навіть не знаю, ладаном.
Тут зразу так тепло стало.
Тому що це ми ж під церквою зразу знаходимося. Так, тут ще якийсь такий вхід іде донизу, але повністю завалений. Вхід у підземелля направо. Заходь, вон каса. Купили білетики і направляємося в підземелля. Отут темнувато. Взяли з собою ще таку от карту, щоб не загубитися. Дивися, там якась голова є. І ку ар код. Можна зразу прочитати про те все.
Можна.
Велика карта? Ну, трохи є.
Така собі.
Повертаємо зразу наліво. Тут такі от низькі потолки. Ого, якийсь перший експонат у нас. Так, кусок черепа. Кістки. Так, такий от саркофаг величезний. Тут ще написано, хто тут похований.
Миколая Важицького, архієпископа.
Так. Оса.
Цікаво, він там є чи нема?
Не знаю, хочеш підняти, подивитися?
Я думаю, що нема. Це просто його саркофаг.
Ти ще підсвічуєш?
Вот.
Точно, нічого нема.
Там копійки.
А на що кидати копійки в саркофаг?
Не знаю.
Щоб вернутись туди?
Щоб вернутися?
Біля цього саркофагу, дивіться, от іде віконечко з такою от стіною довжелезною. Оце така товщина стіни цього муру. Тут якось інтересніше, все підсвічується знизу. Тут же якийсь прохід.
Туди можна йти чи ні?
Я не знаю, то ми, напевно, зможемо пройти вон там.
Ні, там лабіринт.
Хіба? Давай я подивлюся.
А туди можна теж звідти зайти?
Ні, тут е, замкнутий простір. Хоч заходь. Тут ще якась карта є. Карта скарбів. Крипт.
Темнувато. Якесь віконечко зверху в той проходик. Тут нічого нема в ньому.
А це може бути як укриття?
Може? Це взагалі було б прикольне укриття. Це ж ми знаходимося глибоко під землею, під самим храмом. Так, отакі от сходинки кам'яні. А тут виставили, дивися, з дерева, і там ще підземелля, дивись. Ще один поверх знизу.
Деякі ходи мають п'ять метрів.
Так?
Екскурсовод.
П'ять. Ну, йдемо далі. Тут вихід до екскурсоводів. На вихід. Так. Такі тунелі тунесенькі. Прочекали, поки пройде весь клас з екскурсією. Я йду сюди зразу в перше приміщення. Ух ти, воно таке півкругле. Тут якось світліше. Кондиціонери є. Дивися, карта Львова старовинна.
Диви, які маленькі шишки поставили замість дерев, типу.
Високий замок. Ну, типу, та. Але дивися, як класно виглядає. Високий замок, Лиса гора, на Лисій горі теж щось було.
Угу.
Отак от Львів виглядав. Там десь площа Ринок, річка текла, Полтва.
А там?
А то майданчик був дитячий.
Так, який з високий замок?
<laughs> Вон, це високий замок, це Лиса гора.
Ми в якій стороні живемо?
Ну, ми десь в лісі там, між шишок.
Типу в цій стороні?
<laughs> Десь там. Тут є ще маленький десь прохід сюди. Так, щоб ми все проходили, то ми можемо ще заблудитися.
Юра, тут пауків нема.
Там мусять бути павуки, чого ні? Тут є вогнегасник. Дивися, і ми ще йдемо глибше. Тут такі ходи десь як в піраміді. Такі класні потолки напівкруглі.
Тут прикольніше, ніж під Домініканським.
Ну та.
Йдемо сюди.
Тут цікавіше, тут так всього багато. Ще є телевізор, щось там показують. Зал номер дев'ять. Hell. Ух ти, двері такі старовинні. Можна закритися, все, щоб нас ніхто не тривожив. Колишні наряди. Зелене з червоним. Ну так контрастується, дуже прикольно. І ще одна карта. Отак от виглядав центр повністю з такими оборонними мурами. Тут експонат якийсь, машина часу.
Восьмигласник. Дверний замок виготовлено майстром Леонардом Венером з Відня в двадцять восьмому році.
І книжечки. Зразу термометр стоїть.
Це з середньовіччя.
Угу. Один з перших стародруків. Такі от міні-ікони.
Настільний хрест з гарбом.
Ну ж, кожен має свою назву. Там якесь віконечко.
Так.
Туди не знаю, чи можна зайти. Це таке враження, якби вихід був десь на якусь як вежу. Тут в кожній кімнаті, дивися, карта з чим раз тим збільшується. Більше і більше. Вон, високий замок ще в більшій мініатюрі.
Тут все те саме, що було там, тільки в великому.
Та. Ну, тепер бачиш, місто з кожним разом збільшується. От центр, площа ринок.
Тут вже сучасніше.
Там десь оперний мав бути. Вернулися ми назад у цей от довжелезний коридорчик. Тут артефакти всякі. Кафель з п'яців. Так, і знов тут темно. Там було якось світліше. Тут нічого інтересного.
Тут інший запах.
Так, тут такий церковний більше запах. Тут у нас іде якась така кімнатка з ложем. Тут можна було поспати собі. Тут нічого. І ще далі проходимо, воно якось все звужується, звужується і робиться ще менше, ще тонше. Наталя зараз каже, що вона туди не піде. А ні, підеш. Тут такими проходами треба йти точно як в піраміді Хеопса.
Тут не так страшно.
Ну, тому що тут не так сильно вузько, тобто тут аж є сходи. Все так культурно. І тут далі стоїть ця австрійська бруківка. Матінка Божа з Ісусиком. Різні старовинні фотографії. Ще якийсь знак. І закритий прохід. Там ще щось мало бути. О, такі от колоди чи сходи, і там ще вихід наверху був. То, напевно, до церкви чи що? Такі сходи йшли.
Напевно.
Ну, прикольно, бо комунікації туди всі пішли. Так, тут ліпше видно ту карту, куди ми от пішли. Йдемо шукаємо далі, де ми ще не були. Тут якось так загадково все. Я підсвічу ту всю дорогу. Дивіться, тут не все рівне. Тут треба йти по таких от тяжких дорогах, покривлених. Так, треба обережно, бо зразу потолок над головою.
Певно, звітом, знаєш?
Знайшли ще якийсь вихід.
Це, напевно, то, що ми дивились, там загороджено, і воно сюди йшло.
Та. І тут теж, бач, загороджено. І є ще о, такий от одяг, експонат. А Наталя вже спускається в підземелля ще нижче. Ще на рівень нижче. Леополіс картина виглядає. Зала Room два. Ого! Тут треба взагалі пролазити дуже низько.
Прямо як для Каролінки. Треба було брати доцю з собою. І тут якраз прохід. Двері з льохом закриті. Ну, тут двері в Нарнію. Заборонений прохід туди. А там нема чого йти. Тут все закинуто.
Угу. Там ще каміння обвалюється.
Ну так, це може пізніше розчистять і буде ще якийсь прохід. Бо, в принципі, там би мало бути ще щось. Над нами якраз екскурсія. Все, вже виходимо з підземелля, там ще вихід в церкву згори. Виходимо, відкриваємо ось ці от двері середньовічні.
Білети пішов.